Долаючи усі труднощі, українські герої продовжують йти вперед і знищувати ворога у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 1 вересня 2023 року орієнтовно склали 263 490 осіб особового складу. Ще 470 російських нелюдів було ліквідовано за минулу добу. Разом з тим, за весь час повномасштабної війни спалено вже 4459 танків, за добу 23. Бойових броньованих машин окупантів спалено, вслухайтесь цю цифру, 8613 штук, за добу 9. Артилерійських систем ворожої армії розбито 5530 одиниць, 23 за добу. РСЗВ окупанти втратили вже 735 штук, один за минулі 24 години. Засобів ППО Второї армії міра вдалося спалити вже 500 штук. Літаків рашистів приземлено навіки 315 штук. Гелікоптерів, які більше ніколи не літатимуть, вже назбиралося 316. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4421 одиницю, 4 штуки за добу. Крилатих ракет, які рашисти запускали по українських містах та селах, збито 1445 штук. От кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн армії РФ спалено 8009 штук, за добу 33 одиниці. Спеціальної техніки окупантів успішно спалено 831 штуку, одну за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам і захисницям, слава Україні!